Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви на каналі Вмістожер, мене звуть Олекса, і сьогодні я вбрався до теми. Це кофтинка від компанії Frogwares, яка зараз працює над грою The Sinking City 2, на колекційку якої я чекаю, бо підтримав їх на Кікстартері, коли вони зібрали 590 тисяч. Так от, я вбрався до теми, бо сьогодні ми оглядаємо колекційку за мотивами творчості Говарда Філіпса Лавкрафта. До мене на огляд приїхала колекційка гри DREDGE. Але я так тягнув інтригу, наче ви не бачили, що там у мене на постері зображено і як називається це видиво. До речі, я оце щойно міркував, що пора вже перейменувати канал Вмістожер на канал Колекціонер, бо я на колекціонера перетворився. І, мабуть, що це спадкове, бо мій тато був нумізматом-філателістом, а я ось... Як це називається? Назвіть, чи є у цього колекціонування якась назва. Це вже стає доволі, доволі частим явищем, оце розпаковувати колекційки, які до мене приїжджають. Ось, DREDGE Collector's Edition. Цю гру я вже пройшов, і пройшов я її на Switch. Але я побачив саму, ну, боже, вона навіть кайфово калатає. Я побачив це колекційне видання і зрозумів, що моє життя було порожнім, доки я не побачив саме це видання. Ті предмети, які входять у склад цієї коробочки, вони неймовірні. Ну ви подивіться, ну, боже, я не можу. Подивіться на це поєднання кольорів. Я коли побачив просто арт з гри, я, не задумуючись, придбав і грав, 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 поки вона не завершилася. І мало таких ігор в мене було взагалі. У нас є зовнішня така обгорточка. На ній зображений отой самий кораблик, на якому ми плаваємо усю гру DREDGE. Я у Вмістожері постійно кажу, що не перепроходьте ігри, не передивляйтеся фільми, шукайте щось нове. Але ось я не втримався.
Нотатник. Ну, не знаю, це, напевно, не шкіра, а шкірзамінник, але це не картон. В нього тверда палітурка, і ця палітурка обтягнута чимось схожим на шкіру. Сказано, що це нотатник, але закреслено і види риб. І оця книжка, вона є в самій грі. Ви коли виловлюєте рибу і вам трапляється щось нове, ви записуєте інформацію про цю істоту до вашого нотатника. І потім можете подивитися, де ту чи іншу рибу ловити. Особливо це цікаво, коли вам завдання якесь таке дали спіймати конкретну рибу. І заходиш, дивишся, що де можна знайти. І тут у мене відразу під рукою вся ця інформація. Це мені нагадує довідник по грі Stardew Valley. Я окремою книжкою, велетенською, товстою паперовою книжкою купував довідник і з нього читав багато-багато цікавого про те, як влаштована гра. І зрештою це полегшило моє грання. Так, ну далі йде сама гра. І в неї, здається, іспанські написи. Vende lo que pesques. Ну, не французька. Nintendo. От пора серйозно, відверто поговорити. Ви робите пакування ваших, добре, не Nintendo, якісь китайські діти, очевидно, роблять. На ваших оцих плівочках є зривальна плівка. Але я уже з 18-го чи якого року користуюся вашим продуктом, дотепер не розумію, з якого боку вхопитися за цю штучку і її зірвати. У PlayStation такої херні нема. Коротше, це якось... Хоча і консоль ваша сама зібрана з гівна і патиків. Я злий. Я злий, бо мені не вдається розпакувати. Фух. Так от. Ну, принаймні всередині є якийсь принт. Не так, щоб він вражав, але доволі такий цікавий, стильненький. Ну, і вже ж сама гра. До речі, гру видавала компанія Team 17. І це та компанія, яка колись працювала над червачками, здається. Але можу помилятися. Далі, у комплекті з цим виданням є постер. І постер надрукований не на папері. Це яке... Чи це такий Що це? Наче й папір, а наче й якийсь такий тоненький пластик. Хоча ламається як папір. Це двосторонній постер. Ось, у нього є таке зображення і таке зображення. А чим воно відрізняється? А, на одному ми бачимо маєток, на іншому бачимо маяк. Як добре, що вам світло світить правильно, і ви можете бачити цю картину. Зараз мені цікаво, яку сторону обрати. Взагалі такі речі добре ховати під скло. І я бачу морську мапу. Я бачу мапу архіпелагу. Тут представлені всі острови, якими можна мандрувати у цій грі. Ми плаваємо на човнику між цими островами і ловимо рибу та боремося з якимись чудовиськами. А на звороті є якісь підказки. Цікаво, цікаво. Далі в мене є мітки. Такі мітки можна ставити на мапі у грі, але що з цими мітками буду робити я? Я буду клеїти їх на підаруночки нашим воріженькам. Тут навіть є бімбочки. Добре, йдемо далі. Це ще не все, хоча це вже дуже багато. Ні. Так, по-перше, стався момент, зараз я вам покажу, як це мало виглядати. От коли я піднімаю кришечку, то мені відкривається ось таке. Насамперед, тут є медальйон. І це річ реально як зі світу якогось твору Лавкрафта. Він важкий, металевий, литий, вкритий якоюсь позолотою, можливо, лакований. Я на одній стороні бачу маяк, який намагається затягнути під воду чудовисько з мацаками, а на звороті бачу якусь емблему. Далі, тут є склянка, виловлена з моря з якимось посланням. Що це може бути за послання? Тут згорточок, стягнутий гумовою мотузочкою. Згорток такий трошки понищений. Угу. If this bottle has found you, know that it carries a message from the depth. Коротше, тут є лист від розробників. Доволі приємно, гарно подано.
Тепер це треба назад в такому ж вигляді спакувати. Так, Чернов, Олександр Чернов, який монтуватиме це видиво, вже вигадує якісь приколи, щоб познущатися з того, який я незграбний і не можу дати раду таким простим речам. Але річ, ну, дуже крута. І, напевно, останнє, що мені дісталося у цьому колекційному виданні, це камінь. Доволі важкий. Це не пластик, це якась кераміка. На ньому є жахлястий знак. Сам він грубо начебто витисаний, і на звороті є логотип студії розробника гри. Ось така розкішна річ. По-моєму, нам треба буде в кінці цього року вводити категорію «Найкраще колекційне видання року». А вже ж в мене тут оглядалися видання не лише за цей рік, та й не тільки за цей рік, а за різні роки, але все одно вже можна робити якийсь рейтинг. І наразі DREDGE, напевно, що найкраще колекційне видання, бо тут є багато крутих речей. За такі гроші я не чекав. Ну, найбільше вражений, насправді, оцим нотатником. Дуже люблю якісь такі книжки. Хоча я був би навіть вдячний, якби це був просто нотатник, куди можна робити записи. Ну, а на цьому все. Для вас балакав Олекса Мельник. Ви були на каналі Вмістожер. Нагадую, що в описі під відео можете знайти реквізити на збір для потреб мого взводу. Збір ніколи не закінчується. А я буду радий продовжувати вас розважати на каналі. Дякую за перегляд, за вподобайку і за поширення відео. На все добре. Па-па!